І я би віддала ще раз свій зір і все, щоб тільки побачити раз своє військо, своє українське військо.
З маленькою дитиною на руках вона ризикувала життям, переховуючи Романа Шухевича, та готувалася вести повстанську підпільну діяльність на Луганщині і Донеччині. Ольга Ільків – легендарна зв'язкова УПА та одна із чотирьох жінок в ес ер ес ер, які відмовились покаятись перед совєтами. У її житті було оунівське підпілля, фальшиві імена, ув'язнення, катування і розлука з дітьми. Усе це тендітна жінка із сталевим характером пережила заради України. Вона народилася в Стрию у тисяча дев'ятсот двадцятому році, виховувалась дідусем та бабусею. У юності стала членкиною Пласту, а в тисяча дев'ятсот сорок першому році вступила до ОУН. Львів уже був захоплений німцями, а Степана Бандеру та низку інших повстанців заарештували. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього Ольга вийшла заміж за керівника стрийського проводу ОУН Володимира Лика. А по закінченню Другої світової народила доньку, переховуючись по конспіративних квартирах. Саме у той час українське підпілля звернулося до Ольги з проханням.
Напевно, хотіли би працювати, я кажу, та хотіла би, але дитинка дуже мале ще, не, не маю, не знаю, що робити. А вона каже, от власне я для вас маю працю. Утримувати мешкання для одної особи, дуже важної, не сказала для кого. Чи ви згідні? Я кажу, я згідна.
Засекреченість була такою, що Ольга навіть не знала, кого переховуватиме. І одного разу до хати прийшов чоловік, яким виявився головний командир УПА Роман Шухевич. Ольга виконувала його завдання, отримувала гроші, передавала записки, організовувала інші сховки. А командир допомагав у господарстві та навіть колихав маленьку доньку Ольги Дзвінку. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок сьомого до рук совєтів потрапила зв'язкова, яка могла видати місце перебування Романа. Уже на іншій квартирі Ольга народила сина та планувала здійснити підпільну роботу на Донбасі. Однак її роботу розсекретили радянські спецслужби, і в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого Ольгу ув'язнили. Аби не викрити інших повстанців, вона у відділку з'їла листок з адресою сховку. За це в тюрмі її били, не давали спати та змушували пити отруту. Кинули до в'язниці й маму із сестрою, а дітей забрали до дитбудинків, змінили їхні імена. Ольгу Ільків засудили на двадцять п'ять років ув'язнення за участь у антирадянській банді. Порятунком здавалася смерть Сталіна, але марно, аби вийти на волю, бандерівцям слід було покаятись.
Як то ті, які мене так мучили, Які мене, то я маю каятися ще перед ними.
У всьому ес ер ес ер лише чотири жінки відмовились покаятись, і одна з них – Ольга Ільків. Уже не Дзвінка і Володя, а Віра і Андрій за ці роки дорослішали в дитячому будинку. Послаблення радянського режиму все ж далося взнаки. Ольгу випустили через чотирнадцять років тюрми. У тюремному одязі та з мішком за плечима жінка одразу прийшла до дітей, які її ледь упізнали.
Корову йшла,
Просто вона була страшна. Ну, в бушлаті, розумієш. Чому ти, що ти на ногах? Ти ще та, та страшне, тут якась шапка, хустка, розумієте.
розтоптані черевики якісь, та каже, чоботи мені забрали.
У Львові Ольга влаштувалася спочатку санітаркою, потім двірничкою. Після здобуття Україною незалежності почала розповідати людям про підпілля. сімнадцятого січня дві тисячі восьмого року Ольгу Ільків нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. В останні роки життя за мамою доглядав син. Старенька втратила зір, але не жагу до перемоги.
Але я не є закохана в собі. Я закохана в Україну і свій народ.
Легендарна зв'язкова померла шостого грудня дві тисячі двадцять першого у віці сто одного року. У колись конспіративному житлі Романа Шухевича в Княгиничах зараз працює музей, а незламний дух Ольги Ільків продовжує жити в пісні «Повстанське танго», до якої вона написала слова.